Бібліотека для мене – це будинок мрій, коли я був студентом, зовсім молоденьким юнаком. Це будинок науки, будинок пізнання. Я можу зараз твердо сказати, що тут я пізнав більше, ніж здобуваючи вищу освіту. Для мене це будинок прекрасних зустрічей, будинок незакомплексований, ну, начебто свій дім, куди ти приходиш на запрошення друзів і сам запрошуєш друзів. Так по життю складалося. Спочатку я ходив на чиїсь зустрічі, а потім я був причетний до організації зустрічей, до показу яскравих особистостей в нашій літературі, в мистецтві, в музиці. І тут для мене якесь враження, що цей будинок <laughs> відкритих дверей 24 години на добу. Він мені дуже близький, він мені справді нагадує рідний дім. Ось така моя улюблена бібліотека. Це краща бібліотека України, я переконаний. За цим духом, за духом творчості, за духом відкритості, за експериментом. Зараз дуже багато наші бібліотекарі експериментують і просто дивують нас проникненням в суть культури, в суть явищ, які відбуваються в культурі, в літературі, в мистецтві. Це дуже приємно, і ми сюди охоче приходимо. Абсолютно великим авторитетом. Ну, ми можемо говорити, громада уявляється, чи щось громадне, велике. Громаду визначає та частина інтелігенції, і це не обов'язково інтелігент, учитель чи, там, скажімо, митець. Інтелігент – це людина, яка тягнеться до книги, яка завжди є в курсі подій того, чим живе наша література, наша публіцистика, наша періодика, до речі, яка все-таки ще не вмирає. Ми думаємо, що вона буде існувати, бо смерть газет – це смерть джерел інформації, це дуже небезпечно навіть для держави. Але бібліотека, я знаю сам, бо я майже щоденно тут буваю, я знаю, скільки людей, моїх знайомих, охоче приходять сюди, беруть книгу і, що головне, сюди навертається молодь.
Учнівська, студентська. Ну, відповідно, <clears throat> бібліотека йде на зустріч молоді, і авторитет її дуже високий. Він ніколи не знижувався. Я не пам'ятаю, щоб авторитет бібліотеки був низьким, навіть при найчорніших <laughs> сторінках нашої історії, нашого застою минулого і тому подібне. Безсумнівно, безперечно і постійно. Я коли вперше в 66-му році я став читачем бібліотеки, перші такі потрясаючі відкриття, які мене потрясли, це доступ до, тоді це ще було заборонено, наприклад, до журналів «Київська старовина». Я жадібно перечитував усі ці стародруки. Історія відкривалася для мене зовсім по-іншому, завдяки бібліотеці. Потім ми не раз пробували свої майбутні книги, чи ті, що книги вийшли, на читачеві саме завдяки масовим зустрічам тут. Зустрічам, які я назвав би не презентаціями, а, скажімо, громадським обговоренням з певною аудиторією. І це показувало якісь недоробки, що ти не зробив, що ти хотів би досягти. Ну, цей диспут, діалог з читачем, який на базі бібліотеки, на наших цих площах, на майданчиках бібліотеки, дуже сприяв, ну, скажімо, <clears throat> якимось моїм творчим знахідкам, реалізації планів, створенню самих планів. Ну, а тепер, то взагалі я не уявляю, тепер, коли ми увійшли в проект, в неймовірний проект, який вже здобув 3 рекорди України, це 1000 книг про 1000 сіл, створення книги історії про кожне найменше село, містечко, місто нашої області, то без бібліотеки ми просто не уявляємо собі цієї роботи. І можна на кожну книгу писати велику подяку колективу бібліотеки за допомогу. Ми працюємо і в стародруках, в краєзнавстві. Ну, ось таке. Потім <clears throat> серія «Мої люди, твої люди Вінниччино» також це пов'язана з краєзнавчим відділом і з багатством бібліотеки. Тому, ясна річ, це наша майстерня. Я вважаю, для письменника така бібліотека, як наша, обласна, наукова імені Отамановського, це майстерня. Я навіть не уявляю, що письменник не користувався послугами бібліотеки.
Звичайно, обговорюємо, бо до багатьох подій, я не кажу до більшості, ми причетні. Ми користуємося, ну, скажімо, послугами, ну, може, послуги – це не таке слово, а допомогою колективу бібліотеки в різних аудиторіях, у різних відділах, коли обговорюємо свої ж книги, коли обговорюємо книги особливо молодих авторів, або книги краєзнавчі, такі гострі, які ставлять проблемні питання з історії нашого краю, то, звичайно, обговорюємо, тому що іноді так буває, що творча зустріч, яка обмежена, скажімо, годиною, двома годинами, творча зустріч, обговорення книги в бібліотеці переноситься у приміщення письменницької, ми далі продовжуємо ну, якби ділитися враженням про те, про що ми говорили. А самі намагаємось тримати в курсі справ наші плани співпраці з бібліотекою, бо ми і видавничий дім «Моя Вінниччина», і журнал «Вінницький край» – це якби, ну, грубо кажучи, штатні працівники літератури, тому що ми на роботі, ми плануємо цю роботу, а багато письменників знаходяться на творчій роботі, ми повідомляємо їх, запрошуємо, долучаємо до нашої співпраці з бібліотекою. Ось така, десь приблизно такий схема нашої творчої співпраці і співдружності. Ну, на щастя, ми намагаємося витримувати тему вінницької книги в літературному процесі України на високому, як мені здається, рівні. Бо зараз небезпечний, агресивний літератор, агресивний графоман. Доступ до видання книги, якщо ти маєш гроші, ну, є кожному. І цей агресивний <laughs> графоман приходить в молодіжні аудиторії, нав'язує свою книгу. Молодь іноді розгублена, думає, що це робиться з літературою. Ну, треба тут орієнтувати нашого читача, що є, що таке хорошо і що таке плохо, згадую класика. Але я би порадив, в нас такі дуже відрадні явища в поезії відбуваються. Наприклад, нові книги, вони зараз виходять, по кілька книг, нових книг Олени Павленко з Теплика, з села Саша Теплицького району. Ми щойно були на презентації її в Теплику. Поезія Василя Вертипороха, який проживає в Брацлаві. Це поезія Сергія Татчина, який, здається, вже повернувся з фронту, він воював там. Це явища, це справді стиль поезії новітньої, якої в українській літературі нема. Це своє наше подільське, своє наше дуже глибоке і разом з тим поезія інтелектуальна, поезія, на яку дуже добре реагує молодь. Я би оці імена порекомендував читати. Я би порекомендував кілька наших книг з серії «Видавничий дім «Моя Вінниччина», бо оскільки ми видаємо в основному історії сіл, але є такі книги, наприклад, книга Арсена Зінченка, викладача, вченого, науковця, викладача університету імені Стуса. Книга Арсена Зінченка «Роздоріжжя» – це серія художніх літературних новел про минувшину нашого краю, особливо Брацлавщини і Вінниці. Це надзвичайно цінна книга. Ну, от себе я порекомендував. Я би порекомендував, зараз ми видаємо з ініціативи німецьких друзів наших група 48, там є дуже активна літературна група, одна з лідерів в Німеччині. Вони дуже прониклися Україною саме коли в нас біда. Вони запропонували, щоб ми видали спільний альманах «На олтар перемоги», ми його назвали. Альманах, де твори німецьких, азербайджанських у нашому перекладі, і половина альманаху складають твори молодих вінницьких літераторів і українців-літераторів, які проживають за кордоном і бачать нашу біду. Це надзвичайно цінний альманах. Він цінний тим, що зараз дуже багато проходить в молодіжних середовищах отаких сценарних, таких постановочних прочитань книги чи постановочних пишуться сценарії на тему, наприклад, війни, подвигу українців. Цей альманах буде дуже потрібний кожній школі, кожному вищому навчальному закладу, студентській аудиторії, ну і кожній бібліотеці. Альманах буквально зараз прийде, ми друкуємо його в Житомирі, у видавництві Вінниць Букдрук, це дуже цікаве видавництво. І цей альманах я рекомендую. Я рекомендую <laughs> прочитати вінничанам мою третю книгу трилогії «Обнімаєш поета, обнімаєш багаття». Це третя книга такої моєї триптиху про кохання. Книги про кохання, суто про кохання. Перша була «Птах безодні», 100 поезій про кохання. Друга «Пісні ніжного волоцюги». І третє «Обнімаєш поета, обнімаєш багаття» надходить скоро сюди, до Вінниці, також з Житомира. Ну, це не скромна пропозиція, але я думаю, що багато у мене є друзів, я переконався, яких дуже цікавить оця моя розробка мною цієї животрепетної теми, яка потрібна і в умовах війни.